Вже в двадцятому році він вирішив присвятити своє життя військовій справі. Він перейшов на контрактну службу. Андрій має відзнаку міністра оборони, а також відомчі нагороди.
Людмила Прилипко розповідає про свого однокласника та колегу військового Андрія Русова, який загинув на війні. Вшанувати його пам'ять прийшла на далекосхідне кладовище в Кропивницькому. Розповідає, Андрій Русов народився в селі Оникієве Новоукраїнського району.
Він закінчив Оникіївську загальноосвітню школу першого-третього ступенів, отримавши срібну медаль. Ми вступили до педагогічного університету, де він закінчив факультет загальнотехнічних дисциплін, отримавши спеціальність вчителя трудового навчання. Повернувшись до рідної школи,
Каже, після повномасштабного вторгнення Росії Андрій Русов служив старшим водієм відділення інженерно-аеродромного забезпечення. Загинув п'ятнадцятого квітня, йому було тридцять п'ять років.
Богові співаймо, взиваючи.
На далекосхідному кладовищі попрощались ще з двома військовими – Русланом Бєлановим та Ярославом Поповим. Руслан Бєланов народився в Кропивницькому, закінчив будівельний технікум. Працював будівельником-машиністом на підприємстві, розповіла подруга родини Олена Околєлова. Каже, Руслан Бєланов з дитинства захоплювався китайськими єдиноборствами, закінчив факультет фізичного виховання, створив Федерацію кунг-фу Кіровоградської області. Загинув одинадцятого грудня минулого року біля села Синьківка Харківської області. Бійцеві було п'ятдесят років.
Руслан був майстром спорту України, тренером, педагогом. Мобілізований в жовтні двадцять третього року, загинув в грудні. Загинув в бою в грудні двадцять третього року. Чотири місяці рахувався безвісти відсутнім.
Ярослав Попов народився в місті Конотоп Сумської області. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року навчався в Кропивницькій льотній академії на пілота-штурмана. Пройшов військову кафедру і став офіцером запасу, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Ярослав Миколайович був мобілізований, служив на посаді командира першого механізованого взводу. Старший лейтенант Ярослав Миколайович Попов загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
Бійцеві було п'ятдесят років. Поховали військових на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.